Привіт усім, хто зараз з нами. Запрошуємо взяти участь у цікавій, інтелектуальній і веселій вікторині з української мови.
Якщо правильно відповіси на 12 запитань, станеш одним із нас, членом клубу любителів рідної мови. То що, спробуєш? Тоді слухай і відповідай.
Якою буквою починається найбільше слів в українській мові? Пальто, паляниця, півень. Буквою П.
А яка буква є найменш вживаною в нашій мові? Не знаєш? Фіранка, фігура, фісташки. Це буква Ф. Вона є тільки в запозичених словах.
Із кількох букв складається найдовше слово в українській мові? Із 30. Це слово рентгеноелектрокардіографічний. Спробуй його вимовити.
В назві якої пташки є 40 однакових букв? Так, це сорока. Ти молодець.
Увага! Запитання підвищеної складності. Яке слово об'єднує аж 33 букви? Це абетка, а ще азбука або алфавіт.
Друзі, то що стоїть посеред Києва? Буква Є.
Замініть одним словом іменники: дід, баба, мама, тато, дочка, син. Так, звісно, сім'я. Пиши з апострофом.
Що належить вам, а інші користуються ним частіше. Це ваше ім'я. До речі, на думку вчених, найприємнішим словом для людини є її ім'я.
А чи знаєте ви чоловіче ім'я, яке пишеться ззаду наперед? Це Пилип. Чи є у вас родичі з таким самим ім'ям?
В Україні українка, а в Греції? Ні-ні, не гречка, гречанка чи грекиня. Чули таке?
Яке місце за милозвучністю посідає українська мова серед інших мов? Друге, після італійської. Це досягається чергуванням голосних та приголосних звуків у словах.
Скільки тисяч слів налічує українська мова? Запам'ятай, словниковий склад рідної мови – це 256 тисяч слів.
Ми поставили тобі 12 запитань, складних і не дуже. Скільки відповідей було правильних? Порахував? Якщо 12, ти один із нас. Клуб любителів української мови чекає на тебе. До зустрічі!